Привіт, любі друзі! З вами Encantador, і сьогодні я граю у Shogun 2. Граю мультиплеєрну битву зі своїми друзями з клану і спільноти 3IRD. Приєднатись до клану і спільноти можна за посиланнями у підпису до цього каналу. Завжди всім раді. Граємо у дуже різні ігри, як бачите, у такі от стратегічні, а також у Hell Let Loose, Foxhole і багато-багато цього іншого. Так, повертаючись до цієї битви. Єдиний мод, яким я користуюсь, це який дозволяє віддалити камеру аж отак, бо в базі це десь от максимум отак, і не можна подивитись на все поле бою. Що ми тут маємо? Ми маємо мої загони Токугави Уеясу, Токугава Уеясу, давайте на нього глянемо. Оце от генерал, ось він, Токугава, господи, як це? Іеясу. Іеясу. Оце от цей пацан, який виходить зі своїми вірними самураями і асігарами проти Оди, Ода Нобунага. Ось він десь ось він, Ода Нобунага. І проти Хатторі. Хатторі вирішив допомогти Оді і потиритись з Токугавою. Що я роблю? Яка в мене тут тактика? Я виставляю два блоки юнітів. Кожен складається з двох юнітів Асігару. Це звичайні такі юніти стримування, бійці, в озброєнні ярів, таким от, я не знаю, списами, з алебардами, ярі, коротше кажучи. І два юніти самураїв з катанами. Це мої основні рубаки. Далі у мене є самураї з луками, і насправді це була основна зброя самураїв історично. І ось мої два юніти з луками, вони вже у вільній формації, щоб менше отримувати пошкодження від стрілків ворога. Другий блок на лівому фланзі точно такий, два асігару ярі і два самураї з катанами, плюс важка кавалерія, теж з катанами, це рубаки, швидкі і небезпечні, і мої, як це, козир у рукаві, це мої Firebomb Throwers. Це всього 30 пацанчиків, але з дуже-дуже поганючими для ворога штучками, які ви побачите протягом цього бою. У Оди купа асігару, дивіться, з довгими ярі.
Дуже-дуже-дуже-дуже все неприємно, тому що в першу чергу їх дуже багато, але мораль у цих селюків не дуже висока, тому, в принципі, шанси є. Головне скинути, змусити бігти одного, засумніваються інші, і розрахунок такий, що я зможу повернути, змусити їх всіх бігти. А Хатторі, поки не ясно де. Тому давайте дивитись, як розгорнеться цей бій.
Hidden units, my lord, treacherously meant to ambush us.
А, я ж вам не розказав про свій правий фланг. На правому фланзі у мене два кавалерійських юніти, знову таки катана кавалерія, тобто оці мої рубаки з катанами, і легка кавалерія з пиками, власне, ось такими от списами, які я вирішую провести і зайняти позицію у цьому лісочку, але миттєво бачу, що я бачу, хто це в нас. А це у Хатторі така спеціальна здібність, що вони можуть розмістити свої юніти фактично у мене на моїй території. Це дуже неприємно, я бачу самураїв за луками, думаю, ага, ах ти підступна скотиняка, зараз ми твоїх цих, от, яких ти хотів, мабуть, підвести сюди і мені постріляти в фланг, зараз ми їх розфігачимо. Що ми бачимо? Давайте дивитися, як це в мене вийде. Я моментально командую в атаку, отримую постріли з луків цих самураїв. Дуже-дуже неприємно, але давайте дивитися, що... Oh my goodness! Тут у нас Ярі Асігару підходять. Моментально біжать уперед, щоб захистити від конної атаки своїх лучників. Давайте подивимось на цю атаку і контратаку. Бум-бум-бум. Непогано вломили, вбили всього нічого, але ярі моментально мене тут починають кришити. На трішки збоку у мене мої ці катана кавалерія врубається у ряди самураїв і бачите, з 90 вже 56. Дуже-дуже швидко починаємо їх розбивати. Кавалерія легка потрапила у неприємний заміс і починає тікати.
Our men are running from the battlefield.
Все, розбитий юніт.
Shameful display!
І я починаю, розумію, що зараз підійдуть ці списники, і треба відходити. Втративши всього троє кавалеристів, я відходжу. Давайте подивимось на втрати ворога. 78 з 90, 27 з 90. Непогано. Непоганий charge. Найголовніше, що ми тепер знаємо, що основна сила Хатторі саме у цьому лісочку. Будемо до цього готуватись. Кавалерія Токугави з катанами відходить, втративши всього трьох кінників. На лівому фланзі вирішую зайняти оцей пагорб і дати бій Асігару саме десь отут, на моїх умовах.
Переформую правий блок, щоб готуватись до зустрічі оцього правого флангу. Перегрупування йде. Вже не ховаючись, Хатторі виходить з лісу, буде заходити і готуватись до атаки до мене. Досить далеко в мене правий блок, це мене непокоїть. Бо якщо я буду битись на два фронти, якщо посипеться один, то потім посипеться інший. Але поки що рішення номер один, яке приймає Токугава, це вишикувати свій правий блок разом з лучниками для зустрічі оцієї неприємності, яку влаштував мені Хатторі. Не поспішають атакувати Асігару на лівому моєму фланзі, стали у захисну позицію, виставили пики, готуються, чи буду я атакувати. Ми не домовлялись в цій битві про хто атакує, хто захищається, просто думали, буде зустрічний бій. Але фактично сталося так, що за рахунок отакого от конфігурації на правому фланзі, на лівому фланзі, де-факто обороняюсь я. Нема сенсу мені швидко-швидко щось там атакувати. Що я роблю? На лівому фланзі чекаємо. Що буде? Бачу, що вишукуються у більш довгу лінію. Починає рухатись в напрямку мого лісочку Асігару Оди. І тут, що ми бачимо? Приймаю наступне рішення. Не буду я чекати оце, от, поки вони до мене підійдуть. Даю наказ: хлопці, Асігару, самураї, відходимо на підтримку лівого флангу. Відходимо на цей бій. Розрахунок наступний. Поки підійдуть оці війська Хатторі, давайте на них подивимось. Ось вони. Поки вони підійдуть і вступлять у бій, трішки покоцані, бо тут розбились з моєю кавалерією. Поки вони підійдуть, я вже зможу, сподіваюсь, нанести максимальне ушкодження, максимальний damage оцим от селюкам від Оди. Бачите, наказ кавалерії відійти на цей пагорб, готуватись до атак з тилу, до проходження до зав'язаних боєм Асігару. Мої метальники готують свої смертоносні снаряди. І давайте дивитися, що буде. На правому фланзі поки тихо, поки ці підійдуть, ми розберемось. Ми будемо спостерігати за лівим флангом. Бачимо, що прямо під ліс підводить своїх Асігару Ода.
Скоріш за все, детектить моїх метальників, а може і ні. Вишукується у широку лінію, не поспішає атакувати head-on. Це дає мені час підвести, як ми бачимо, мій правий фланговий блок юнітів. І лучників, і всіх. Я повністю вирішую покинути оцю от загрозу і займатися оцією. Кавалерія без перешкод займає позицію у цих полях. Що це в них росте? Скраб. Хе-хе. Скраб. Cover for Light Infantry Unit. Нема в мене Light Infantry, в мене тут мої рубаки, які чекають у цьому полі, поки почнеться заміс піхотний на цьому пагорбі. І от мої метальники виходять на позицію для метання, і давайте дивитись, як це виглядає. Полетіли бомби. Вау! 121 і величезний моральний удар. Моментально йдуть самураї в атаку і починають кришити цей юніт. Миттєво просто комбінована атака, кіннота б'є у тил цих асігару. Бум! 70! 60! Повністю розбитий юніт. Ці захвилювались, пішли в атаку ці асігару, щоб добити. Ці асігару пішли в атаку, правий блок поки чекає, обстрілює. Тут пішов піхотний заміс. Йде бій на правому, на лівому флангу. О-хо-хо-хо-хо! Прям кров на камеру. Пішли в атаку оці, обстрілюють мої лучники цих стаціонарних асігару. На правому фланзі повна мочилова. А тут що ми бачимо? Тут наша кавалерія зустрілась з генералом. І миттєво підходять асігару, щоб відбити мою кавалерію. Це фігово. Треба відходити. Але, як мінімум, розполовинив юніт його генерала. І відходжу. На правому фланзі пішов заміс, заруба оцих асігару. Нас тут вдвоє більше, шанси є. Повністю і знову летять гранати. Оу, воу, воу. Трішки моїх коцюють, але то таке. Підвів генерала для підвищення моралі. Повністю розбитий фланг. Тікають його асігару. Асігару Оди повністю розбите. Відходжу кавалерію. Дуже неприємно, 28 з 60, тому що підійшли оці от пацанчики. Зараз би атакувати кавалерію оцих було б чудово, але поки що починається перестрілка.
Our general is in grave danger, my lord!
Летять стріли, падають самураї.
Грамотно робить, відходить для прикриття своїх списників. Кавалерія не встигає, тому я вирішую, ні, не буду я атакувати кавалерію цих застрільщиків. Поки що пройду от по цій річечці і займу позицію десь тут поруч, для того, щоб атакувати з тилу, як тільки почнеться піхотний бій. Тут ще генерал щось ще намагається зробити, але натхненні своєю перемогою на цьому фланзі над селюками Оди, мої селюки Ярі Асігару, власне, роблять із генерала
Their general has fallen! A cutting blow!
добрива для цих полів. Що ми тут маємо? Маємо мою кавалерію, що без перешкод заходить у тил. Йде перестрілка тут. Намагаються вийти на кращу позицію мої лучники, отримують просто смертельну хмару зі стріл. Це дуже неприємно. Самі стріляють. От бачимо, до речі, крізь їх ряди тікають асігару Оди. Летять стріли. І абсолютно спокійно підходить абсолютно свіжий, неушкоджений блок з двох юнітів моїх самураїв, які йдуть у фінальну атаку. Стріли роблять свою справу. Хвилюються, хвилюються Хатторі. Йде кавалерійська атака в тил. І йде фронтальна атака. Б'є кавалерія, проходить як ніж крізь масло. І от заруба моїх самураїв проти оцих асігару. Це фінал. У них нема жодних шансів проти абсолютно свіжих і злих самураїв.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
От така перемога. Якщо розбирати цей бій, досить прикольний маневр від Хатторі з лучниками у цьому на правому фланзі у лісі. Але сам факт того, що я їх миттєво задетектив, навіть не те, що я там пошкодив їм щось, а те, що я їх всіх викрив, що вони тут, втратив свою легку кавалерію, зміг відійти своєю важкою кавалерією. Це було дуже-дуже вигідно для мене. Далі я зрозумів, що вони просто не встигнуть підійти, щоб долучитись до бою, мене оточити. Тому я відвів свій правий фланг на допомогу лівому. І отут у нас був основний заміс, основна заруба з моїми бомбометальниками, самураї. Самураї проти Асігару — це просто імба.
Власне, отут працювали, це битва за цей пагорб був між Асігару, потім підійшли мої правий блок, тут підключились. Власне, від правого блоку на пагорб від мене зайшли тільки Асігару. Мої самураї правого блоку, правого флангу, навіть не вступали в бій на лівому фланзі. І так справились. Вони чекали тут на випадок, якщо встигнуть підійти хтось звідси. Ну і тут от була заруба між моєю кавалерією і генеральським юнітом Хатторі. Але досить грамотно підійшли списи і досить неприємно зробили мені. Тому не зміг я і другого генерала накришити, довелось відступити, втративши половину своєї важкої кавалерії. Давайте зараз подивимось на фінальну статистику, хто скільки пошкоджень кому наніс. Це, як правило, цікаво. Дивимось. Значить, я виставив 1485 воїнів, втратив 600. А загальні втрати у моїх суперників більше тисячі. 1170. Хоча виставили вони в півтора рази більше юнітів. Бачите, тільки один Ода, за якого грав Вірон, виставили майже стільки, скільки у мене було моїх самураїв разом з Асігарою і з Кінотою. Давайте подивимось на статистику. Оці катана самураї, які працювали на лівому фланзі 222 Асігару йоду накришили. О, йоди, <laughs> йоди, не йоди, оди накришили. Це мої самі убер-вафлі тут. На лівому фланзі вони затащили. Непогано відпрацювали оці яри Асігару, теж чомусь їм дуже багато дали досвіду. Давайте подивимося ще. Лучники, ну таке, більше похарасили, ніж нанесли серйозних якихось ушкоджень. Мої кидальники бомб, ну, вбили більше, ніж їх. Це круто. І жодного пошкодження, тобто підійшли, покидали, відійшли. Так вони працюють. У них там 3 чи 4 чи 5 всього цих бомб у кожного, але свою справу зробили. Кавалерія очікувано накришила дофігіща. Очікувано накришила. Моя важка кавалерія на лівому фланзі, на правому відпрацювали просто на A+. Light кавалерія легка, 45 залетіло, 44 втратило, 46 пошкодило. Один до одного. Ну і у ворога ці Асігару непогано накришили.
Хатторі все потрошку. Якось так. Якось так. Отакий от бій. Пишіть у коментарях, що вам сподобалось, чи вам цікаво такий контент, бо гра, хоч і вже скільки рочків, грається чудово, цікаво, тактика присутня, різні здібності юнітів присутні, асиметрія юнітів присутня, тобто це дуже прикольно, навіть без модів. Як я й казав, лише один мод використовував, щоб камеру далі віддаляти, і навіть без модів ця гра все ще грається просто чудово. Що ж, дякую вам за увагу, не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на каналчик, долучайтесь до спільноти 3IRD. І дякую вам за увагу, до нових зустрічей.